А у Львові відбулося завершення першого сезону інтелектуально-розважальної гри Mind Game – фінальні змагання учасників з різних міст Західної України. десять команд зі Львова, п'ять з Тернополя і стільки ж з Івано-Франківська. Після дев'ятьох турів нелегких змагань перемогу здобули наші земляки – команда «Нагла поміч». Більше розкаже безпосередньо гравець команди-переможниці, наш кореспондент Мар'яна Мазур.
Звучить довгоочікувана мелодія. Час для старту. Фінал паб-квізу інтелектуально-розважальної вечірньої вікторини розпочинають традиційно з улюбленого девізу.
Бути розумним. Ваші оплески, ми починаємо фінальну гру.
Тепер в Mind Game сотні прихильників, а починалося все з простого бажання кількох друзів активно, весело та пізнавально відпочивати.
Організатором цього фестивалю є клуб M-Game, це три друга, які не було чим зайнятися, вони вирішили щось організувати своє особисте.
Нині паб-квіз гуртує інтелектуалів Івано-Франківська, Львова, Тернополя, Ужгорода, Вінниці, Рівного та Луцька. Тож двадцять команд у фіналі – це гучно, але не просто. Титуловані, плекаючи надії на перемогу, не стримують ні слів, ні емоцій. Звучать перші запитання, і учасники обговорюють можливі варіанти відповідей.
Так чи ні? Думаємо, комбінуємо варіанти.
Після перших трьох турів у лідери потрапила команда з Івано-Франківська «Нагла поміч». На шість балів менше отримали львів'яни і ще на сходинку нижче потрапили гравці з Тернополя. Тож кожне місто здобуло свого лідера. Такі результати збереглися аж до фінального акорду. Перемога без сумнівів за наглою поміччю.
Нагла поміч!
Нагла поміч – то збірна гравців з Чернівців та Івано-Франківська. Команда вдячна організаторам за чудову інтелектуально-розважальну забаву, за цінні подарунки, а це роуп-джампінг в Кам'янці, ручки, блокноти, горнята, гостинці й грошова винагорода. Вдячна і своїм землякам-конкурентам, збірним «Юкітек», «Літній зливі», «Клабу тринадцять» та «Єдинорогам Пржевальського» за теплі оплески і щирі слова підтримки. Переможця визначено, другий сезон розпочато, тому продовжуємо скандувати. Розумним бути модно.
Друзі, зразу.